Привіт дорогі ціні друзі, Ми не в горах. Сьогодні понеділок 27 липня. А Ми на межі Львівської Тернопільської областей. Тут у нас мішаний ліс. І ми маємо дуже серйозні наміри на рахунок білих грибів. Тому що YouTube просто заповнений кошиками з білими грибами. І ми маємо надію знайти свій кошик з гербами. Ну, ось ми зайшли і вже є перший такий на тонкій нозі. а Другий гризок. А ціленький. О, бачу, там ще купо ціла. А вон десь ціленький. Давай мішають. Нормально. В таких почут. довгих ногах. А Нормально. тут два вже й брати не буду. Такого грицька не треба, тут у що є. Так. А, досі ранку був. От один і він другий так само побіді дали. Симаки. Але хай цілий. Так, зараз шукаємо Ми тут. Коли цілий кошик на раз назбирали, навіть кілька разів таке було. Тут так. ще один пол. Ага. О. нормально. Так. Можемо що ти ще щось знайшла. Ага, Довго. Будемо по грибницях. Ну, от ще одного. Подивимося який він тут. Що тут з нього можна взяти. Нормально. Слімака висадимо. Далі буде їм зим... їхати без нього. Як був бурховий початок, а ми вже прийшли на території, нічого. Тут щось бачу якось але не розумію, що це таке. Це якась серед Здорова Бачу білого розкішного. Просто шикарне. Сергічка мене за нього і привела. О, він Люблю те, що там нема комарів, кліщів. А грибів більше і вони грубші. Букет, букетик. Моховички. Моховички. Ходимо поки що. Uh, нема. Не попадає нам білячок. Може через те, що понеділок. А вчора могло бути більше грибників. Але ми в неділю ніяк. в неділю в церкві. Проводимо служіння. І що ви думаєте, я бачу два білих гриба? Остаємо таке. Перший. Цілком пристойний. І другий. Ось таких два тонконогих. Неділю ми в церкві, Будемо з лізня, Молимося за людей. Віримо в чудеса. Слава Богу. Бога. А вже з понеділка, залежності від погоди, йдемо на природу, яку для нас торів був Щось тут від мене рознизить. ти що? Ой, ще один малий тік. Ну, тут екстра посічка. Це... А це я думала, що це білий. А це муховик. Це білий. Це білий? Це білий. Це білий. Це білий. Отакі ми збирачі. Ось не думали. Дуже щось є. Ого. Він такий смічний. І там такий з темними ногами. З довгими темними ногами. Зустріли двох місцевих. вже трошки не збирали. Пів кошика. І вони нам розказують, що колись, що два тижні тому, що три тижні тому, що носили мішками. Я думаю, тут тільки допіру ну, максимум тиждень, як вони є білячки. Але вони нас переконували, що сьогодні грибів нема. От вчора були, а сьогодні вже немає. Отак діявол завжди переконує, що тобі чогось не вистачає. Що ти не такий, що Бог тебе не чує, не любить, не дає, не може, не хоче. Спізнився, спізнився, ти не такий, ти не така. Ай-яй, всім все добре, тільки тобі зле. То не така пісня. Але написано, що Ісус дав нам життя з, з, з подостатком, з надігом, щоб нам нічого не бракувало, ні здоров'я, ні грошей, і навіть ні грибів. не такий худий. Худий, так, худий. Я не знаю, що це білий. Той саме, що мені є Так, Білий. То є білячок. То з тих білячків що їх вже не було. Я пройшов і не побачив. Добре, що в мене є така ще додаткова пара оголених очей. А я йшов? Ага. Ага. Слімаки працюють. Ой. Слімаки працюють. Нуга, десь там далеко. О, Але її треба буде... комарі гризуть. Обрізати. Так, зараз щось буде будемо зверху перший раз. За 30 років в цьому лісі. Ще Це грубо. Ще де <різь> Дивлюся що є. Чи що щось є, ще що тут грабовичків багато, але ми їх не беремо. Ті що їх калічками називаються, і такі погризений. Рожаві мухомори є. Дуже багато білого груздя. повно просто. Тут зараз не дуже. Ось таке. Ну і багато комарів. А що з кліщами, то вже потім будемо бачити. Ось ну, така велика Здорово, тут. Здорова, ну. Серйозно? Тепло, її ніхто не скубе. Та й вона собі росте. Ніка. Тут ось така грінтезна. Дощ падав, певно сильний, дуже, бо так досить мокро. Є дуже така волога. Якщо так граби будуть рости. Збираючи так, лисички. Де ти там? Білий красон сей. грабом собі так став. І комарами. <гум> Є <гум> Хто шукає, той знаходить. Йду і роздумую про те, як гарно в горах, куди ми збираємося на днях. Ось тут в мене під ногами цей гризок. Стимаки тут звіріють. Ну капелюх є. Капелюх є в корилені велику поляну білих грибів. Вони білі, тільки не такі як нам треба. І наші отут місця з білими гербами ми вже пройшли. Більше вже нічого цікавого не було, там кілька малих таких з лермаком добитих. Ще глянемо тут а, такий лісочок. Може є червоноголові. Тут вони люблять бути. Не знаю як зараз. А поки, поки я шукаю червоноголові, Давайте я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Воно нам належить. За нього заплатив Христос. І він зробив це не для того, щоб ми витрачалися на медицину. Не завжди ефективно. Кладіть руку на хворе місце, або на голову якщо місць багато. М'яцю хай сходить зціляюча сила. Хай будуть знищені пухлини, такі вузли запалені, лімфатичні, вузли на венах. Тромби, кліщі, глисти, бородавки, міоми, годинома, простати, хоча це все буде знищено силою вожою. Відновлюється кровопостачання, робота органів травлення, антітородні функції, гормональні процеси, які приходять в порядок, що то видно залоза, імунітет, аутоімунні захворювання зникають псоріаз, астма кишкових і припиняється, І Припиняється кровотечі. Нормалізується тиск, робота серця, хребет, суглоби. Лиха відновлюється. Хай зникає біль. коліна хай нормально ходять. Ім'я Ісуса. Зір слух відновлюється. Зникає катаракта, главкома, косовокість. Аллилуйя. Хай нормально працюють системи обміну речовин. Хай забирається депресивний стан, страх, панічні атаки, безсоння. Хай сходить Божий мир, радість і наповнення Святим Духом. Будьте благословені. Ми продовжуємо шукати. Потім скажемо вам підсумки. Покажу вам підбережевика. Такий здоровий. Брати його не будемо. Там ще один бачу є. Щоб червоноголові то щоб ви брали. А це щось не хочуть. Ну, я така тверда дуже. Не люблю тут одного. Ну, ми пройшли всі місця, перевірили, червоноголових нема. Знайшли одного маслюка, не брали і два підберезових гарних я не рухав. Хай ростуть. А багато. Оце наші білячки. І тут в торбинці з пів кілограма добрих лисичок. Боже вам благословінь, миру. щоб ви були неушкодженими, недосяжними для ворога і наповнювалися. Божою любов'ю. Віримо в перемогу. Амінь.